І так, сьогодні поговоримо про емульгування. Чи дійсно воно заміняє фарбу, тонування довжини. Для початку, може хтось не знає, розшифрую, що таке емульгування. Емульгація – це коли ви фарбуєте коріння клієнта в якийсь колір, витримуєте час, а потім на вологе волосся в мийці з коріння це все стягується і типу емульгується по довжині, там лишається хто на п'ять хвилин, хто на десять. Оце називається емульгування. емульгування. Для чого його колись робили, чи до сих пір роблять? Для того, щоб обновити колір. Але поговоримо, чи дійсно це екологічно, дійсно, чи дійсно це обновляє колір. І так, емульгація волосся – це не є повноцінне тонування. Так, воно десь може там нейтралізувати якийсь легкий відтінок, навіть придати волос, волоссю якийсь легкий відтінок, але це ненадовго, він змиється за один, два, ну максимум три мийки голови. Які мінуси з емульгування фарби з коріння? Ну, тому що, по-перше, в основному часто на корінні це аміачний фарбник, тому що ми або робимо яскравий колір, або світліший колір, або фарбуємо сивину. І там може бути, крім того, що це аміачний фарбник, шість відсотків, дев'ять там, чи дванадцять відсотків, в залежності, яке фарбування ми виконуємо. І навіть якщо ви потім емульгуєте це на вологе волосся, на ненадовго, це шкідливо для волосся. І кожен раз, там, кожне фарбування, коли ви клієнту от, емульгуєте, да, потрошку, а волосся з часом стає трошки пористим, чутливішим, в якийсь момент е, може затемнитись навіть при емульгації, або швидко змиватись колір, або з'явитись сухість і ломкість після цієї емульгації, да? Колір триматися не буде, або, наприклад, якось по-іншому проявляється колір на довжині, ну, тобто неочікувано, часто кажуть, провалюється, да? Або зміщується колір. Да? Що я маю на увазі? Якщо так ви робите, наприклад, з якимось коричневим кольором, да? Тобто він може на довжині натуральний, да, провалитися в трошки більш прохолодний, ніж на корінні. Це тільки тому, що вже у волосся з'явилась така чутливість і сухість. Тому, коли ви емульгуєте, ну, ви можете це робити. Я колись-колись давно-давно теж так робила, тому що так навчали в колористиці обновляти колір. Зараз для того, щоб обновити колір, є спеціальні фарбники, напівперманенти або кислі фарбники, в яких ви просто складаєте формулу і тонуєте. І часто це можна одночасно на корінь нанести аміачний фарбник з потрібним окисником, а на довжину безаміачний або кислий з потрібним фарбником, окисником для того, щоб затонувати і отримати якийсь там рівний гарний результат. І вам треба розуміти, що емульгація не обновлює колір, емульгація не забезпечує, що ваша довжина у клієнта не затемниться, тому що на якомусь разі, там четвертому чи п'ятому, вона може затемнитись. Щоб не затемнити по довжині колір, вам точно треба визначити, на якому рівні у вас уже колір. І якщо ви знаєте, що у клієнта може бути затемнення, складіть на тон світліше від того, що є. І тим самим ви обновите колір, блиск, але не затемните довжину. А емульгація в мийці може зробити затемнення. І це не екологічно, і ви потрошки, як то кажуть, підпорчуєте волосся з кожної емульгації. Робити вам емульгацію на волосі чи ні, вирішувати, звичайно, вам. Я, наприклад, не роблю. Якщо мені треба обновити колір по довжині, то я беру спеціальні фарбники для тонування косметичної бази і тоную. Всім гарного настрою! Якщо є питаннячка, пишіть під відео.